За лісами, за полями, за глибокими річками, там хатиночка біжить, і яга в ній торохтить. Знову уночі чаклує, всіх вона далеко чує, і якщо хтось пильність втратить, то яга відразу схватить. Ой-ой-ой, летить корга, баба страшна яга, холодом усіх шуга, в неї костяна нога, оком вогняним морга, чорний кіт її слуга, в неї до страху жага. Ой-ой-ой, летить яга. Заблукав маленький зайчик і попався побігайчик. Зла яга його схопила, в клітку під замок закрила. В клітці вже була лисичка, як і зайчик невеличка. Зранку вийшла за паркан і потрапила в капкан. Крикнула яга під ніс: полечу у ступі в ліс, а як повернуся в дім, то усіх зварю і з'їм. Всілась та взяла мітлу, скорчила гримасу злу, в чорне вкуталась рядно і полетіла у вікно. Ой-ой-ой, летить корга, баба страшна яга, коло дому всіх шуга, в неї костяна нога, оком вогняним морга, чорний кіт її слуга, в неї до страху жага. Ой-ой-ой, летить яга. Плачуть лисонька і зайчик, раптом бачить побігайчик, щось мелькнуло і за мить мишка перед ним сидить. Я, друзяки, вас врятую, всі мотузки пошматую, враз защіпку відчинила і заручників звільнила. Тож біжіть, не озирайтесь, та сюди не повертайтесь, розкажіть про злу ягу, зрозуміли всі, угу, тільки ви.